Той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого сина, щоб син твій тебе прославив згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали тебе, єдиного з істинного Бога. Та Ісуса Христа, якого послав єси. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке Ти дав мені виконати. Тепер, Отже, прослав мене, Отче, усе тією славою, яку я мав у тебе, перш ніж постав світ. Я об'явив твоє ім'я людям, яких ти дав мені за світу. Вони були твої, і ти дав їх мені. І вони зберегли твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить, бо слова бо ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли таки справді зрозуміли, що я від тебе вийшов і вірував, що ти мене послав. Я молюся за них не за світ. Молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і я йду до тебе, Отче святий. Ради імені Твого бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у твоє ім'я, я, я старіх тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не пропав, крім сина погибелі, що збулося Писання. Тепер же йду до тебе й говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну.